Повітряна кулька, вона наелектризована негативним зарядом, тому що натерла її об цей шарфік вовняний, а папку натерла папером. Вона заряджена, напевно, іншим знаком. Давайте подивимось. Бачимо, що кулька притягується при наближенні папки до неї. Ще раз. Висить кулька, я наближую папку до неї і бачимо, що кулька притягується до цієї папки. Якщо я буду повертати цю папку, зверніть увагу, в якому положенні знаходиться ця кулька зараз. Як розташована нитка, яку я держу в руках? Яким чином вона тримається? Не забуваємо, що на кульку зараз діє зі сторони електричного поля цієї папки, діє сила електрична так звана. І інші сили діють на кульку, звісно, сила тяжіння, а також сила натягу нитки, тому що я нитку утримую в руках. І отже, ця електрична сила зі сторони електричного поля папки, вона скомпенсована двома силами, силою тяжіння і силою натягу нитки. Ось в якому стані зараз знаходиться ця кулька, в такому неприродному стані. Тобто ось все.